Усім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачну та ароматну лазанью або запіканку з овочами, з кабачком та грибами. Я впевнена, що вам сподобається навіть більше, ніж з м'ясом. Отож, беремо кабачки, миємо їх і будемо нарізати такими тоненькими слайсами. Викладаємо у форму для випічки перший шар з кабачків. Трошки присипаємо сіллю та е, тертим твердим сиром. Зверху йде шар шампіньйонів, я їх нарізала половинками, повністю покриваю кабачки. Зверху у мене соус песто з баклажанами, дуже смачний, до речі, але ви можете взяти будь-який соус, який ви любите. Зверху я покладу шматочки крем-сиру і знову у мене йде шар з кабачків. А, знову ж таки, я трошечки солю і присипаю дуже щільно, гарно твердим сиром. І відправляємо в духовку на сорок хвилин. І подивіться, яка краса вийшла, трошечки така золотиста скоринка. Це дуже смачно, а запах ну просто не передати вам словами.